Це особливий день для тебе. Своїй удачі ніжно посміхнись, посміхнись. Бо зорі падають із неба, бо зорі падають із неба, що мрії всі твої збулись, були.
Вітаю зі святом 1 вересня, наша тепла шкільна родина. Нехай це свято, попри відстань, принесе в кожну родину радісне відчуття єднання представників спільноти, вмотивованого учнівства, самовідданих педагогів, відповідальних батьків, місцевої незламної громади, непохитної Донеччини та вільної нескореної України. Звісно, всі наші мрії про перемогу, про звільнення кожного куточку нашої неньки України. Щира подяка та доземний уклін мужнім захисникам нашої батьківщини, які боронять нас від клятого російського окупанта та убезпечують наше освітнє середовище. Для відбудови майбутнього звитяжної України потрібні розумні, цілеспрямовані, самовіддані, та ціннісно наповнені молоді громадяни. Тому, любі діти, вашим головним завданням буде здобуття вмінь та практичних навичок застосування знань, щоб продемонструвати усьому світові всю велич української держави, світле серце та високий інтелект героїчного народу. Дорогі учні, які навчаються за кордоном, гордо несіть ім'я часовоярця, пам'ятайте про свій рідний куточок, а ми любимо вас і чекаємо нашої зустрічі вдома. Вам, шановні колеги, у перший день нового навчального року бажаю наснаги та терпіння, творчих здобутків, поваги і вдячності від учнів та батьків за вашу самовіддану працю. Освітній процес потребує стійкої підтримки батьків як повноцінних учасників шкільного дистанційного життя. Тому сподіваємось і надалі впродовж навчального року на плідну взаємодію створення сприятливого, позитивного навчального середовища. Отож, розпочинаємо відлік часу нового навчального року. Нехай цей рік для нас стане переможним. З нами Бог, за нами перемога. Слава Україні!
За невтомну працю вашу уклін вам до землі низький. Прийміть подяку щиру нашу за труд учительський важкий. Хай добре вам весь час живеться, без горя, смутку та біди, а галаслива хай малеча приносить радість вам завжди.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу.
За розум осяйній, за мудрість, доброту від Бога прославимо в віках, завеличимо в піснях високу працю педагога.
І знову 1 вересня, і знову День знань. В наших умовах все складно, але свято залишається святом. І хочу привітати всіх дітей та їхніх батьків, ну і, звичайно, наших педагогів. Зі святом 1 вересня, зі святом знань. Нехай цей рік принесе нам трохи більше добра, хай цей рік принесе нам побільше позитивних емоцій. І ми всі сподіваємось, навіть впевнені, що скоро ми повернемось в своє місто і в свої школи. Зі святом вас! Хай все буде Україна, хай все буде добре. Зі святом!
Сьогодні підеш в перший клас, візьмеш підручник перший раз, і потім довгими шляхами до знань ти будеш йти роками. Тебе вітаю, милий друже, щоб не було тобі байдуже.
Любі першокласники, і ось настав той день і час, коли йдете ви в перший клас. Ви стали на поріг нового, щоб шлях провести до складного. Бажаю успіху!
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі.
Життя шкільного сторінки хай будуть сонячні й щасливі.
Літо закінчилось. Навчатися пора. Весело збираюся. До школи пора. Я хвилююсь, як ніколи. О, сьогодні йду до школи.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Сонця ніжні промінці.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Грають у мене на обличчі.
Час настає нам усім
Як добре бути школярем.
Іти до класу з букварем.
Наду друзів тут багато. Працюватиму завзято. Ми сьогодні молодці, привітайте, друзі, нас. Ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас. Ми йдемо у перший клас.